Привіт! Сьогодні поговоримо про два девайси, які зможуть полегшити вам життя. Зараз розповім вам про два пилососи Deerma T тридцять W та deerma T двадцять W Aqua. І ми їх порівняємо. Поїхали! Вартість пилососів від Deerma ви зможете дізнатись за посиланням в описі під цим відео. Там же є смачний промокод на знижку. Також не забувайте підписуватись на наш канал та на наші соцмережі. Там ще купа цікавого та корисного контенту. Подивимось, що в коробці. Почнімо з більш доступної моделі, а саме deerma T двадцять W Aqua. В комплекті ми бачимо гарантійний талон, інструкцію користувача, бездротовий пилосос, адаптер живлення, модуль для вологого прибирання, комплект кріпильних елементів, насадка підлога килим, центральна трубка та щілинна насадка два в одному. Далі розглянемо комплект deerma T тридцять W. В комплекті бачимо інструкцію, подовжувальну трубку, основний блок пилососу, моторизовану щітку з м'яким роликом, щілинну насадку, адаптер живлення, комплект кріпильних елементів та настінне кріплення. Загалом комплекти майже ідентичні. А тепер давайте зберемо пилососи і подивимось на зовнішній вигляд. Обидві моделі мають приємний зовнішній вигляд і мінімалістичний дизайн. Я думаю, що вони впишуться в будь-який інтер'єр, але відмінності в дизайні є. Наприклад, основна частина пилососа в T двадцять W циліндричної форми і ручка розташована на верхній частині корпусу. А в T тридцять W основна частина має випуклі елементи на корпусі і виглядає дуже прикольно і футуристично. А ручка знаходиться на задній частині корпуса і загалом зовнішній вигляд пилососів мені подобається, але конкретно мені зручніше користуватись T двадцять W. Але ось нашому оператору більше подобається ручка на T тридцять W. Дві моделі оснащені акумуляторами на дві тисячі п'ятсот міліампер годин, але автономність в них різна. Батарея в T двадцять W Aqua забезпечить вам до тридцяти п'яти хвилин автономної роботи, а повністю зарядити акумулятор ви зможете за три години. А з deerma T тридцять W ви зможете працювати сорок п'ять хвилин без заряджання, а через п'ять годин зарядки акумулятор знову буде готовий до роботи. І загалом автономності обох девайсів вистачає, щоб прибрати будинок повністю. Давайте поговоримо про силу всмоктування і загальну потужність пилососів. В deerma T двадцять W потужність сто вісімдесят ват і сила всмоктування сімнадцять тисяч паскаль. І цієї потужності вистачає, щоб легко прибрати навіть найдрібніший пил. А в моделі deerma T тридцять W потужність двісті сорок ват, а сила всмоктування двадцять три тисячі паскаль. І з таким потужним двигуном ви справитесь з будь-яким брудом. Давайте поговоримо про особливості цих двох моделей. Почнемо з deerma T двадцять W. Відразу скажу, що, на мою думку, це дійсно дуже гарний варіант у співвідношенні ціни та можливості сухого та вологого прибирання. Пилосос має спеціальне настінне кріплення, яке забезпечить зручне вертикальне розміщення пилососа. А ще тут є функція сухого та вологого прибирання одночасно. От уявіть собі ідеальний процес прибирання. Ви не лише збираєте весь пил сміття з підлоги, але й одночасно миєте її за допомогою спеціального модуля для вологого прибирання, який легко приєднується до основної насадки. Це дуже зручно.
А також він легко трансформується в компактний ручний пилосос, роблячи прибирання більш маневреним. А в комбінації з щілинною насадкою ви з легкістю зможете прибрати навіть в важкодоступних місцях і в салоні вашого авто. А ваші руки не будуть напружуватись завдяки невеликій вазі в три кілограми. Звичайно, в ручному варіанті він буде легше. І після цього ви легко очистите пилосос від бруду. Вам просто потрібно буде потягнути важіль, і весь вміст з пилозбірника обсягом в чотириста мілілітрів буде викинуто через відхідний люк. А тепер давайте перейдемо до deerma T тридцять W. Пилосос обладнаний світлодіодним підсвічуванням. Підсвітка допомагає виявити навіть найдрібніший пил і бруд, що дозволяє вам легко підтримати чистоту навіть у важкодоступних місцях, наприклад, під меблями. А п'ятирівнева система фільтрації ефективно затримує навіть найменші частинки пилу. Вона включає дев'ятиконусний циклонний механізм, металевий сітчастий фільтр, циклонний фільтр та хепа-фільтр, забезпечуючи чисте повітря без алергенів після прибирання. В комплекті є моторизована щітка, яка оснащена незалежним потужним мотором зі швидкістю вісім тисяч обертів на хвилину. Компактні розміри пристрою забезпечують зручність зберігання навіть у невеликих приміщеннях. І як попередня модель, deerma T тридцять W легко трансформується у ручний пилосос. З ним ви можете прибрати не тільки будь-які покриття для підлоги, але також салон автомобіля, м'які меблі, штори за допомогою спеціальних насадок. Завдяки малій вазі в два і п'ять кілограми пилосос легко вміщується в руці і не напружує м'язи. Звичайно, в ручному варіанті він буде ще легше. Пилосос deerma T тридцять W обладнаний зручним контейнером для сміття обсягом п'ятсот шістдесят мілілітрів, який легко очищується натисканням спеціального важеля. Кришка пилозбірника просто опускається, вивільняючи сміття. Рівень шуму цих моделей однаковий, а саме сімдесят вісім децибел. І у обох цих моделей є турборежим для того, щоб прибрати бруд будь-якої складності. Ось що я думаю з приводу цих двох пилососів. Це якісні девайси, і виділити якусь конкретну модель я не можу. У кожної є свої переваги, і тільки вам обирати пилосос під ваші потреби. Я розповів про особливості кожного з девайсів, і якщо вам сподобався один з пилососів, ціну на нього ви зможете дізнатись в описі під цим відео. Там же ви зможете знайти промокод на знижку, тому переходьте на сайт WO UA і купуйте собі новенький пилосос. А ще не забувайте підписуватись на наш канал і поставити лайк. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео WO UA.